Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді, день, коли у мене болить рука, а ще болить живіт. А раніше в мене живіт не болів, то я думала, <laughs> блін, може, це після щеплення, але загалом все нормально. Я сьогодні раптово усвідомила одну важливу річ, і я хочу її розказати для себе. Всі ці 7 місяців, що я в Канаді, я не зробила нічого для того, щоб заробляти гроші. Я це усвідомила сьогодні, і мені тепер дуже прикро. Те, що я казала, що я цього не зробила, бо я не знаю англійської, це, скоріш за все, відмазка. Тому що просто з резюме можна викреслити оце, що я знаю англійську на рівень 6 або там на скількись, просто про це не казати. Можна було не розсилати мільйон резюме, сходити, спробувати попрацювати, ну, влаштуватися на роботу по спеціальності, принаймні я б не сиділа і не думала, що я щось роблю не то, я щось не в тому місці, де я маю бути, і ще щось. І я цього всього нічого не зробила. У мене був перший ривок, як тільки я приїхала, коли я розіслала там 200 резюме, вела табличку. А потім я склала лапки і нічого не робила. Я, звичайно, там відіслала пару резюме тут по місту, там на страховки або на ще щось, але по суті, оце один мій похід на співбесіду і одна відповідь на запит, що про бухгалтерію, що я відповіла, що я можу прийти, і на тому все заглохло. Це всього дві спроби за 5 місяців, що я працюю на цій роботі. Я недостатньо роблю. І я сьогодні це усвідомила, тому що мені реально... <laughs> Чого ж я це усвідомила? У мене сьогодні списали гроші за mortgage, списали податок за землю. І якщо я все правильно порахувала, а дай Бог, щоб я все правильно порахувала, то у мене на руках залишати після всіх сплачених оцих штук, це як максимум у мене залишатиметься 700 доларів, 720. Але яка буде зима далі, і які в мене будуть рахунки надалі за газ, або там за воду, або за ще щось, я не знаю. І, ну, на 700 доларів можна прожити, та й на 500 можна прожити. А якщо там зовсім мало грошей, мені аби машина заправлена була, а там далі у мене он повний холодильник їжі, тут є food bank, можна туди звернутися, і ще там щось. Але справа лише в тому, що я мало заробляю гроші і нічого не зробила для того, щоб заробляти більше грошей. Я дуже рада, що мені підняли зарплату у серпні, коли всім підняли зарплату на 2 долари. Тому що зараз би я взагалі заробляла 18 доларів і вус не дула. Ну, типу, як вус не дула? Це я кажу образно, бо я б дула і <laughs> не тільки вус. Тому що, коротше, я мало заробляю.
Але проблема розпізнана. Я приблизно знаю напрямок, в який треба гребсти. І працюю над цим уже. Єдине, що вирішила забити на англійську мову, на вивчення англійської мови. Не то, щоб забити, але вже не буду ставити собі оцю перепону, що ось вивчу англійську, а тоді буду шукати роботу, тому що це лише перепона, вона не наближає до грошей, вона наближає до бідності. Так що розбагатію, буду продавати курси, як заробляти гроші. Так. Це я ще сподіваюся, що нічого не буде ламатися. Ніхто не буде клянчити в мене нове Лего або ще щось. Скоро зима пройде. <laughs> Літній одяг у мене є. В общем, ну, а ще ж розходники всякі, так? Шампуні, посудомийні таблетки, порошок, і ще там щось. Ну, і такі всякі штуки. Я так розумію, що, ну, я не знаю, як це пояснити. Я розумію, що мені грошей вистачає, от конкретно на мої витрати зараз, мені грошей вистачає, але не вистачає ні на що більше. Тому наступні мої влоги будуть про як заробити грошей. Я не знаю, чи знайду я шлях, чи що, чи не знайду. Слава Богу, що є хоч якась робота, яка покриває мої оці базові штуки, але наступний місяць я точно буду шукати собі якихось друзів, знайомих, тих, кому я зможу презентувати себе як фінансиста, людину, що шарить у фінансах. <laughs> Ви розумієте, в чому тут подвох? Людину, яка шарить у фінансах і яка тільки на сьомий місяць зрозуміла, що треба заробляти гроші. Ну, якби не те, щоб зрозуміла, але от зрозуміла, не просто це слова, а провідчувала це. Але я справлюся з цим, я сподіваюся. Так що побажайте мені удачі. Якщо у вас є якісь маршрутні листи, як стати багатим у Канаді, будь ласка, діліться. На цьому все. Па-па!